Доброго дня! Хочу вам показати, як доглядати за купальником. Ні в якому разі не можна прати купальник у пральній машині. Наливаємо води ледь теплої, щоб не нашкодити купальнику. Наливаємо трохи рідкого порошку. У нас є для чорного. Змилюємо. І опускаємо купальник у воду. Головне сильно не терти. Міняємо воду і гарно споліскуємо купальник. І головне сильно не викручувати. Потім беремо купальник і кладемо його на рушник. І закручуємо. От і все. Якщо гарно доглядати за своїм купальником, то він довго прослужить вам. Всім пока!